Роде Всевишній, ти маєш в собі все суще і несуще, все видиме і невидиме, ти правда і добро, і любов, і справедливість, велика милість твоя, ти праведників винагороджуєш, ти кривдників милуєш, заблукалих рятуєш, життям нашим опікуючись через богів рідних. Це ти призначив нам кони прави через життя явне пізнати, випробування долаючи, душу шляхетною працею освячувати, рідних любити по праві жити, шлях і честю засівати, щоб слава проростала. Роде Всевишній, ти перша основа життя предвічного, любові світло найвище, всесутня душа і дух безсмертний, милосердний, люблячий Боже. Ти початок усіх початків і кінець усіх кінців. З тебе приходять і у тебе повертаються душі наші, бережи і захищай предків спочилих, пробач їм кривди вільні і невільні, і освяти світлістю своєю на життя гідне і славне, і утривай богів рідних, хай вони їм у труднощах допомагають, сили дають і на працю. В ім'я Твоє надихають, відаємо ми щирість і любов Твою, яка до нас через рідних богів лине, тож нагороди по честі і славі померлих, бо жили і вмерли вони в ім'я вічності Твоєї, всемилостивий, всеправедний Боже наш. Слава роду Всевишньому, слава! Хай сварга синя повниться славленням нашим, бо це Сварог великий тримає у собі сварожичів, і перунонько крутить у ньому колесо живого явлення, і так творячи повнить наші душі радістю незбагненною, силою небесною. Це бо Сварог світлосяйний приніс прадідам нашим вогонь, та кувати навчив і плуга і зброю, аби достаток був та захищати могли землю святу нашу Руську. Править батько Сварог із дружиною своєю любою, захисницею нашою, матінкою Ладою, і боги славу їхньому царству співають, як і діти люблячи весь люд православний вам треба несе. Короваї великі, духмяні, сонцеликі, поживу всяку, хай волхви жертовні вогні палять, славлення до ворів посилають, богів закликають. Славимо Сварога великого Бога, Отця Небесного, шану йому складаємо і царство його у віках прославляємо. О славі ти, Боже наш, чесних та славних предків наших, і у вірі, і віді праведно жили, богів слави, вітчизну любили. А усіх, хто вільно чи невільно кривду чинив, то від кривд їхніх душі їхні очищай, від кривди їх звільняй. Хай прийдуть душі пригоститися, світлом Божим освятитися, світлом Божим від крив всяким звільнитися. Хай буде так, хай сотвориться лодія великая, лодія славная, для усіх душ, що в світі явному запечатані, що в світі явному застрягли. Хай сотвориться лодія, лодія світла, лодія світла і правди. Хай згорять усі печаті, якими запечатувалися гроби померлих народу нашого за всі віки. Хай згорять усі печаті, якими запечатувалися душі їхні. Хай ці душі свободу отримають, до суриці йдуть, хай їм солодко і світло стане, хай світлом наповнюються, світлом благословляються, і у світлі до світла йдуть. Хай буде так, і так буде.
Хай буде так. Да сотвориться сурицею святою ворота, врата у світ небесний, да відкриє щит сварожий, врата Дажбога, сонця трисвітлого, і допливе лодія ця у врата сонця трисвітлого Дажбога нашого. І добере лодія ця світлом освячена, сурицею святою благословенная, світлом наповненая, бере у світло своє душі усі, що від печатей звільняються, і з гробів своїх до світла линуть, до сонця пливуть. Усі, хто під час поховання печатями до землі припечатаний був, хай звільняються нині душі воїнів наших загиблих, душі предків наших, душі родів наших. Ми Сварогу славу співаємо Дажбогу, який же суть у небі пречистім, Перуну й Стрибогу, які громами й блискавками повелівають, а Стрибог вітри яритиме на землю, і тому ладу Богу, який править лад родині та благості всякій. І Купайлу Богу, який думить лиш правитиму всякою купіллю, Яр Богу, який править весняним цвітінням, русаліями, водяниками, лісовиками, домовиками і сварог ними усіма править його ходить то життя наше, слава Сварогу і всім богам і міста. Свароже, діду наш, візьми на лодії цій, прийми душі, що були запечатані на землі матінці. Прийми душі їхні, світлом благослови, світлом відкрий всяких звільни і до світла візьми. Прийми, Свароже, прийми. Хай буде так, Боже Свароже, захисти і збережи душі внуків Дажбожих, які у світлі та темній наві перебувають, хай басурі чорні їх не чіпають, хай світло рода Всевишнього з ними прибуде, хай боги рідні їх повік захищають, до світла прави святої ведуть, і на щастя, життя щасливе і праведне благословляють, хай полише їх чорнота чорна, а залишиться їх лиш світло душ чистих. Наші молитви їм в помічі оберіг. Слава тобі, всемилостивий Боже наш, слава, Сварог, слава. Роде Всевишній, Отче Свароже, Лада Матінка, у світі потойбічнім бережіть і захищайте душі усіх, що нині згадані були. Душі всіх наших родичів, всіх загиблих воїнів наших. Святістю своєю наповняйте, усі кривди прощайте, бо є вони діти ваші по крові й духу. Вони від огонь святий в душі своїй берегли, як уміли, праву яву прославляли, як в них знали, славили за покликання своє, як могли дбали, як могли, роди православні утверждали. Благословіть душі їхні у найвищих світах Божих перебувати, щастя і радість прави святої пізнавати, предків чистих зустрічати. А як вони чистоти найвищої не досягли і висоту прави у душах не утвердили, хай знову в яву до нас повертаються, знову силами Божими наповнюються, аби роду Всевишньому у світі билому служити, у роді земному любов і справедливість у душі своїй кріпити. Хай прийде до роду свого, як діти чисті, світлі, і світлом душ своїх народ наш до світла ведуть. За душі усіх нині згаданих і незгаданих родичів наших молимося світло душ своїх, їм посилаємо за єдність і чистоту роду православного, у вічності триглавих світів Божих дбаємо. На все воля Твоя, всемилостивий і всеправедний, Вседержителю наш. Слава роду Всевишнього всім богам і предкам нашим, слава. Матінко Ладо, ти твориш любов і злагоду, ти сповнюєш ніжністю і терпінням душі наші. Славимо тебе у піснях предвічних, що прадіди співали, і правнуки наші співати будуть. Птицями линуть до тебе душі померлих кривдників наших. Славно сяйною та вічно прекрасною вселенська любов твоя нас повсякчас зігріває, тож зігрій і очисти душі спочилих предків наших.
Ми, вірні діти твої, повсякчас тебе слухаємо, пізнаючи праву святу. В усіх проявах твоїх огорни Божою любов'ю нащадків своїх, моли Бога Сварога і рода Всевишнього кривдникам по справедливості відплатити, а праведників дарами наділити. Хай боги рідні душі негідні простять, а богатирів наших силою Божою правою нагородять. Яко предки наші славили матінку Ладу, так і ми, правнуки їхні, славимо дружину Сварога, і хай славі цій не буде ні кінця, ні краю, слава рідним богам, слава. Велика матінко Ладо, славимо всеохоплюючу любов твою до роду нашого, ти є матір богів наших, а ми є онуками твоїми. Благослови кожну дитину свою, яка живе у трьох світах, візьми нас під опіку свою, наділи мудрістю і силою духовною, аби рід наш зростав у славі великій, незбагненно чуттєвою є любов твоя, велика матінко богів наших. Славимо тебе любов'ю та шаною своєю, хай пісні славлення наші летять у вирій, падаючи сонячним промінням у долоні твої. Слава Ладі і всім богиням рідним, слава великій матері світу, слава! А вночі Велес іде по сварзі, по молоці небесному, йде до свого чертогу, а на зорі вертається до воріт, там ми ждемо його, щоб зачати співи і славити Велеса від віку й до віку. І славимо його храмину, яка блистить многими вогнями. І стається вся жертовницею чистою. Це Велес научив праотців наших орати землю, засівати цілини і жати снопи колосисті на струджених полях наших, і ставити снопа при вогнищі у хаті, і почитати його як Отця Божого. Слава Велесу, слава! Молимо Велеса, Отця нашого, хай потягне в небі коломой суражіїв, хай зійде до нас отсюди і вішати золоті кола вертячи, то бо сонце наше, яке освітлює домови наші, перед його лицем блідне лице вогнищ домашніх. Цьому Богу огню Семарглу речемо показатися і встати на небі, і так бути до блакитного світла, а ми вже чуємо, як вісники на конях скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, аби віси з волами сумирними тягнути по степу синьому. Там бо ляже сонце спати в ніч. Великий і могутній Велесе, славимо твою любов, мудрість твою нескінченну, яка дає нам пізнати кони прави, аби гідно жити у яві та з честю відійти у наву. Сповни нас мудрістю своєю, як наповняв прадідів наших, вкажи шлях істини до сварги синьої. Ти приніс отрочат на землю святу нашу руську, від яких пішов рід наш великий, піклуйся ж про внуків своїх, премудрий дух роду православного. Ми славимо тебе і закликаємо прибути з нами, охороняючи та примножуючи блага наші. Слава Велесу, слава рідним богам, слава Велесу. Слава рідним богам.
Могутній Боже наш Велесе, ти цар світу навного, основа мудрості, суворий суддя. Не суди суворо предків наших, що у наву темну невільну потрапили. Пробач їм кривди минулі і вчинки негідні в ім'я майбутньої праці на благо сварги синьої. Дай їм можливість душу свою виправити, в яву прибути призначення своє сповнити. Слава Велесу, слава! Згадаймо про те, як наші отцови сьогодні у сварзі синій дивляться на нас, і краще усміхнутися до них, бо ми з отцями нашими єдині і уповаємо на поміч Перунову. А то ми бачили, як скаче у сварці вісник на коні білому, а він здвигнув меча до небес і розторгнув хмари й громи, і потекла жива вода на нас. А ми пиймо її, бо вона пливе до нас всякою життєдайністю, пиймо її, як здійснення божественного життя на землі. Боже, Перуне, пішли у сваргу сині, вірні воїни твої. Вони були праведні, шляхетні, чесні, віддані, вірно берегли вони землю святу нашу руську, і народ від мала до велика, працюючи на ниві воїнській, чистою і світлою душа була їхня. Повсякчас вони боги, як знали, славили і тебе шанували, справами своїми у бойовищах ратних прославляючи, опікуйся душами їхніми у вічності рода Всевишнього, хай мають вони спокій і щастя буття вічного, захисти душі померлих, загиблих воїнів, захисників, захисниць наших, і даруй їм життя у праві, по великій заслуги їхні перед родом руським. Перуне, ти їм воїнам суд і честь, тож утверди волю прави і справедливість твою. Слава Перуну, слава! Щасливо спочивайте, предки родів наших, померлі родичі наші, і всі загиблі захисниці, захисники України, Русі православної, усі, хто загинув, відстоюючи честь, волю і незалежність роду нашого, усі, хто загинув, борючись за становлення держави роду нашого, усі, хто загинув, стараючись на відновлення ладу у родах наших, на землях наших, у владі нашій. Хай солодко вам перебувається у всіх трьох світах, де б ви не перебували. Зерно до зерна, життя до життя, правда до правди, святість до святості, сили роду Всевишнього. Освячується лодія ся. Хай світлом рода Всевишнього наповниться, вогнем любові, радості, віри й слави освятиться.
І в світло своє душі усіх запечатаних на землях наших, в родах наших приймає. І до світла, до предків їх веде. Хай буде так. Тож усі, хто в онлайні чи в записі дивиться, то і своїх родичів згадайте, їхні могили, кладовища, та усі кладовища, що знаєте, та усі поховання загиблих наших воїнів, захисників, захисниць України пригадайте. І хай усі через ваш намір, через силу вашого духу, світлом вашої душі, печаті ті знімаються, душі звільняються, на лодію цю хай вони відправляються, світлом наповняються і у світлі до світла хай йдуть. Хай буде так. У світлі до світла. Хай буде так. Слава роду, слава рідним. Ну, а хто вже має відкрите духовне бачення, той бачить, як ці душі під час нашого обряду, як вони злітаються, з радістю злітаються на нашу світлу лодію, яка з хліба зроблена, заговорена, символами обережними означена, сурицею омита. Хто має духовне бачення, той бачить і радіє душа. Радіє неймовірно, бо відчуває радість тих душ, які звільнилися від тих печатей, і злітаються до світла, і у світлі до світла ідуть.
А завтра будемо бачити. Ну, не завтра, а через 40 днів, так? Вже, як вже на Купайла, будуть зачинатися і приходити знову ті світлі, благородні, сильні душі до народу нашого. І світлом душ своїх народ наш до світла вести. І народ наш буде дуже швидко очищатися, трансформуватися і переходити на новий щабель розвитку. Так є і так буде. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі!